Отак виглядає салон німецького автомобіля, е, якому дванадцять років на сьогоднішній день, але от ви подивіться тільки стан. Стан салону ну просто ідеальний. Автомобіль має два власника в Європі. Автомобіль має оригінальний підтверджений пробіг двісті двадцять одну тисячу, має один із самих ресурсних, а на Volkswagen Passat, саме цьому B сім, це самий ресурсний мотор двохлітровий дизель. На автоматичній коробці, як всі люблять, тому що часто запитують безпосередньо автомат. От така у нас шторочка, підстаканечки тут. Тут у нас графічний парктронік. От можемо назад. Взагалі, от задню давати це якби не, не до нас, але на даному автомобілі можна перевірити. От бачите, працює графічний парктронік, вони, вона бачить перешкоду. В багажнику у нас катається другий комплект.